Bosch – це відомий та знаний у світі бренд. Бош Автосервіс – найбільша в Україні мережа станцій технічного обслуговування. Отримання місцевою станцією технічного обслуговування «Автосвіт», яка знаходиться в Голині, статусу мережевого пункту Бош Автосервіс, стало безперечно непересічною подією не лише для Калущини, а й для ближніх районів. Адже найближчий автосервіс Bosch такого рівня якості знаходиться в Івано-Франківську. Звісно, надзвичайно престижно, що у селі Голинь на Прикарпатті будуть доступні автопослуги, які відповідають міжнародним стандартам якості.
Стандарты выполнены, и это является полноценным Bosch-сервисом, такой, как работает во Львове, в Киеве, в Германии или где-либо там в Китае.
Підприємству «Автосвіт» уже 5 років. Велику увагу керівництво компанії приділяє підвищенню кваліфікації свого персоналу, покращенню якості обслуговування клієнтів. В автосервісі працює дружній колектив з 15 осіб. Усі вони справжні професіонали своєї справи. Є кілька майстрів, професійний стаж яких налічує десятки років. Серед обладнання Bosch, яке сьогодні представлене на станції технічного обслуговування, станція для заправки кондиціонерів, універсальний діагностичний комплекс, програмно-діагностичний комплекс, а також стенд для перевірки паливних форсунок. Станція надає повний спектр послуг з ремонту та обслуговування легкових автомобілів. Надаються послуги з ремонту силових агрегатів, двигунів, КПП, мостів, ходової частини, ремонт електрообладнання, комплексна та комп'ютерна діагностика, сучасне 3D розвал сходження підвіски автомобіля. Сьогодні на Бош Автосервіс «Автосвіт» обладнаний окремий бокс для мийки автомобілів. Одночасно на станції може обслуговуватися 10 автомобілів, і вже незабаром планується розширення кількості постів до 15.
Bosch – це саме лідер в цій сфері авторинку. Тому ми приєдналися до Bosch, щоб не зупинятися, йти вперед, розвиватися і завойовувати більше клієнтів для професійного, якісного обслуговування автомобіля. Хотів би всіх запросити відвідати, заїхати на обслуговування автомобіля, у кого є власний автомобіль або автомобіль комерційного призначення, мікроавтобуси, ще якісь там, щоб оцінили наш сервіс, Bosch автосервіс, авторизований сервіс, яким ми зараз станемо сьогодні вже є, і оцінили нашу роботу, наші знання, наше вміння працювати.
Серед постійних клієнтів компанії понад 250 автовласників, а також на станції техобслуговування постійно обслуговуються автомобілі великих підприємств регіону. Нині в Бош Автосервіс «Автосвіт» діє програма лояльності, за якою постійні клієнти отримують знижку на запчастини та послуги ремонту від 5 до 10%. Найближчим часом послуги станції матимуть ще більший попит завдяки підвищенню якості обслуговування.